Тобто питання НАТО загалом зараз виноситься за дужки, тому що низка західних медіа так само написали про те, що Володимир Зеленський нібито сигналізує про те, що Україна більше не претендує, не претендує на членство в НАТО.
Тут є кілька моментів. По-перше, справді, ніби Зеленського цитує агенція Reuters і інші про те, що він сказав, що якщо будуть гарантії безпеки, то ми готові розглянути питання не вступу до НАТО, не членства в НАТО, тобто, щоб Україна була не в НАТО. Тут є кілька моментів. Перше, що в самому НАТО поки що не бачить Україну членом. Не бачить членом НАТО Україну поки що найпотужніший лідер в Альянсі, найпотужніша держава Альянсу – це Сполучені Штати Америки. Вони поки що не бачать Україну в НАТО. Погано також прикро те, що не бачать ще кілька країн НАТО. Я не кажу зараз про Словаччину і Угорщину, я кажу, наприклад, про ту саму Німеччину, про, про ту саму Туреччину, які поки що не бачать Україну в НАТО. Далі, е, є тут питання також складні, е, бо спочатку було російське наполягання, така російська хотілка, щоб Україна прийняла на себе зобов'язання ніколи не бути членом НАТО, тобто завжди бути поза НАТО. Тобто, ну це взагалі якийсь абсурд, тобто ніколи не кажи ніколи. Ну, мені відомо, як ситуація зміниться, тобто якщо Росія буде серйозна загроза третього вторгнення російського в Україну, то тоді чому не прийняти Україну швидко в НАТО? Розумієте, тобто це найкраща гарантія безпеки членства в НАТО. Далі ситуація ускладнюється тим для Володимира Зеленського, те, що його е, нібито можлива згода на нечленство України в НАТО прямо суперечить українській конституції, де членство в НАТО і Європейському Союзі зазначені як стратегічні пріоритети зовнішньої політики України. Так що, в принципі, тут чи має він цей мандат якось брати на себе такі зобов'язання, чи тут має якось парламент підключитися пізніше, тобто це все дуже серйозно.